Дуже глибоко не заходите, на матрасах, з матрасів не катаєтесь, не пірнаєте, тому що ви не знаєте, що може бути під водою.
Головний інспектор ДСНС Євген Сердюк розповідає відпочивальникам Золотого берегу у Чернігові про правила поводження на воді.
За яким номером потрібно телефонувати, якщо потрібна допомога людині, яка потопає? Знаєте?
102?
Ні, 102 – це поліція.
Про те, що у таких випадках треба набирати 101, не знав, каже відпочивальник Микола Литвиненко. Тому вважає, що подібні профілактичні бесіди потрібні.
Я реально думав, що 102 номер. А то тут, бачите, 101 сказали, тому я для себе так помітив, наприклад.
Після роз'яснень Євген роздає всім листівки з нагадуванням про те, чого не варто робити під час відпочинку на воді. Каже, рятувальники проводять такі заходи щотижня.
Особливо ці минулі вихідні були дуже спекотними. Ми працювали в посиленому режимі в суботу і в неділю, проводили інформаційно-роз'яснювальні бесіди з відпочиваючими на водних об'єктах. Особливу увагу приділяли батькам, бо було дуже таких багато випадків, що ми підходимо до дітлахів, питаємо, чи ви самі, чи ви з батьками. Було багато випадків, що вони знаходились саме самі.
За словами Євгена Сердюка, минулими вихідними в області потонули 5 людей, серед них троє підлітків. Сьогодні на пляжі він запитує у дітей, чи знають вони правила поведінки на воді.
Не можна заходити дуже глибоко, треба десь по пояс отак от.
Угу.
Треба бути під наглядом батьків або старших.
Без чого вам забороняється заходити в воду?
Ну, без нарукавників та кругів.
Нарукавників, кругів, жилеток.
Дорослим нагадують про інше.
В стані алкогольного сп'яніння у воду заходити забороняється. Після прийому їжі також забороняється приходити в воду. Пригати з обривів, пірсів також забороняється, бо ви не знаєте, яка небезпека чатує вас внизу.
За словами головного інспектора, від початку року на водоймах області загинули 47 людей, серед яких троє – діти. Олександра Денисенко, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.